Добрий день, і ми з України. Дівчулечки, всі мої дівчулечки. Робимо олів'є, але не будемо використовувати майонез, а будемо використовувати такі домашні домашні е, вершки і з таким йогуртом, йогуртовим соусом такий, бачите, ми його брали по дуже великій скидці, і ми хочемо змішати оцей соус із домашніми вершками. Тому, дівчулечки, зараз я вас поставлю, мої дорогенькі, і все ж вам покажу. Поставлю і все вам покажу. Отакий йогуртовий у нас соус. Це ми були в магазині, і була гарна скидка, і ми взяли, тому що іноді ми все-таки ж готуємо щось із, якби майонез потрібен, ну так як ми майонезом взагалі не користуємося, то я вам скажу, що ми беремо оце такі і, а, ну, слівочки. Зараз вам все покажу по, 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 по черзі. Значить, оце такі, ми брали оце такі йогуртовий соус, я вам скажу, до якого він числа. До, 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 до двадцять дев'ятого десятого двадцять третього. Гарний строк годності. Я дуже жалію, що я не взяла декілька. Взяла тільки одну, але треба було декілька взяти, тому що <clears throat> строк годності гарний, і він, я вам скажу, смачненький, і іноді для пікантності у домашні вершки і доречно додавати. Ну, але ж як немає, то можна зробити вершки там з горчичкою, перчикою, все таке. Це ми зараз будемо робити, дорогенькі мої, дорогенькі мої, олів'є. Значить, що нам для цього потрібно? Для олів'є ми вже все приготували, все порізали, щоб не забирати лишній час. Лучше поговорим, як говориться. Значить, для олів'є ми беремо чотириста грам, оце бачили, чотириста грам шинка. Це я розморожувала холодильник, розумієте, світла ж немає, все вже. То я розморожувала морозильну камеру. Я навіть і забула, що вона в мене там була. Ну, я іноді, знаєте, я всі ж вже мої, хто відео бачив, я люблю скидки, якщо вони гарні скидки, і якщо дійсно це скидки, бо ми знаємо, скільки коштує товар, то я завжди щось беру так і собі положила. От взяла тоді, гарна була шинка, і шинка варено копчена. Знаєте, без цієї води, коли ж нашпігують її.
То я взяла десь кілограм і положила в морозильну камеру. І забула, а це розморожувала ж морозильну камеру. То я вам скажу, я там знайшла філе індюка, оцю шинку, фарш, е, рибний фарш, сьомги. Ну, в общем, дуже багато я знайшла. Ну, я так люблю, щоб іноді щось було, якщо вони це скидки. То оце ж ми взяли чотириста грамів цієї шинки. Я вам скажу, що я її все-таки, вона у нас розморозилась, і я її залила кип'яченою водичкою. І вона у нас стояла, мої дорогенькі, ну, все одно ж там якась же ж хімія є, бо це ж вам не домашня шинка, то вона у мене стояла години три. Потім ми її, водичка ця зійшла, все відстоялось, порізали і, і ось бачите, яка вже вона гарна, без ніяких там можливо. десять яєць. Ну, ми робимо так, щоб нам хватило на пару днів, дідульки на роботу взяти. десять яєць. чотириста грам шинки, десять яєць. Ну, ми любимо яєць більше, хоч вони, але це теж у нас яйця подешевшали, вже стали коштувати п'ятдесят шість гривень. Значить, двісті п'ятдесят грам картоплі. Картоплі ми не, не любимо багато, любимо більше яєць. двісті п'ятдесят грам. Сюди. Тепер не стали ми покупати, не закупили ми ем, свіжий огірок, тому що такі вони якісь нещасні всі, а більше ста гривень, то й не стали, достали консервовані. Консервовані, не солені, але консервовані. Тут у нас сто п'ятдесят грам кабачка і огірок у нас консервовані. Вони дають просто більш смак кращий. Все, це теж сюди. Ну, звичайно, ви ж його порізали, да? Ви його порізали, дали оцей порізаному вже, щоб стік сок, на ситечко його, сок весь стік, все, аж потім тільки ви його кидаєте в салатик. Так, дві цибулинки, ну, сто грам. Дві цибулинки, бачите, так міленько ми порізали. Дві цибулиночки і баночка горошку. Отакий у нас горошок, чотириста шістдесят грам, бачили, чотириста шістдесят грам. Е, я вам скажу, що тут є написано, до якого він, до якого він чи е, ой, не так. Е, до, до, до сьомого двадцятого двадцять третього року, бачили, ось написано він. Ну, погано видно в камеру. Тобто, в сьомому місяці був виготовлений, двадцять першого. То я вам скажу, коли ми буваємо в магазині і гарні якісь є скидки, тому що зараз вже такі, така баночка горошку, такі молоді мозгові сорти, то я вам скажу, що вони коштують ну, тридцять з лишнім гривень. А це ми ще брали по двадцять одному, здається, чи що. Ну, ми прийшли якраз Це ми брали в цьому році літом і поставили таку скидку, щось не везли. Я люблю брати у таких баночках, ось у таких, бачите, тому що я собі потім користуюся, я ще консервую собі оці кришка, ще один раз я закриваю. Бачили, гарненька є така. І, і баночка, то я люблю користуватися отакими баночками. Я завжди стараюсь брати у таких баночках. От. Ми прийшли в магазин, і була гарна скидка, то ми взяли десять баночок. Це ще літом. Ну, взяли десять баночок, і воно у нас чотириста шістдесят грам і коштувало двадцять. Ну, це премія, я не дуже люблю. Премію кукуруза в них дуже погана, і квасоля, але горошок у них хороший. Молодий, гарний. То ми взяли, я ж кажу, десять баночок, то завжди у нас у підвалі що стоїть. Я просто так люблю, щоб щось там у вас було. Ми, звичайно, його відцідили, відкрили кришечку, бачите, відцідили. Знову налили холодної водички, промили його і знову відцідили. Обов'язково треба зливати оцю, що вона консервувалась, потім налити холодної води, ще раз його гарненько таке, і відсідити, аж потім тільки його у... Ну так, ми робимо, я ж кажу, на декілька днів, тому на цілу баночку. Тому що дідушки треба на роботу і нам. Так, все це ми дуже гарненько видно, да? Оце все ми дуже гарненько перемішуємо, отак швиденько, тому що, розумієте, як правильно сказати, ну, оце ми зробили, більше моркву ми сюди не ложимо. Ну, це ще було б доречно свіжий огірок, але ж я вам кажу, що свіжий огірок такий, так, такий дорогий, що ми подумали, що ми можемо дуже гарно обійтися без свіжого огірка. Моркви ми просто не любимо. Ну, так називаємо олів'є, да? Ну, хтось ложить, а ми просто його тут не полюбляємо. Любимо більше яєць, менше картоплі. От, тому обично ми робимо із грудинкою, якщо є, може, чи, ну, з грудинкою, або куряча, або індюшина. Ну, я ж вам кажу, тут у мене знайшлася оця ветчина, ветчина, як вона по-українськи. Ну, в общем, ветчина у мене знайшлася в морозильній камері. Бачили, як гарно, коли ти щось десь, горошок у тебе в підвалі стоїть, м'яско в тебе в морозильній камері є, яйця ми купили, картопля у нас є, ми ж закупили, звичайно, бо в мене ж немає своєї. От, оце ми все зробили. Тепер, дівчулечки, зараз я візьму, зараз чекайте, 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 чекайте.
Так, зараз просто ж хочу зробити красиво. От, все, оце ми так перемішали. Не додаємо ні солі, нічого сюди не додаємо. Трішки зараз ми хочемо його поїсти, тому ось тут у нас був просто м'ясо, то ми сюди відбираємо, як ми хочемо поїсти, тому що ми ніколи не пере... Ну, я ніколи не пере... сразу його не мішаю усе, тому що, звичайно ж, робиш на декілька днів, так? І е, ти ж не знаєш, ну як, ти ж його не з'їси там за день. Ну, може, хтось ще зайде, може, син наш поїхав в далеку командировку, то не буде його ні неділі дві-три. Все, нам на трьох. Оце я так гарненько, гарненько оце все стоптала, без солі, без нічого. Тепер беремо ленту, е, пленочку, да? Беремо пленочку, отак, бачили? І гарненько ми його, е, я завжди кажу, пленочкою ми отак його прижимаємо. Бачите? Не зверху, бачили? Не зверху. Щас, щас, щас. Отак, щас я відріжу. Де ж мій ножик? Угу. Так, все, цього. Це ж дівчулечки. Не зверху, так як іноді. Треба було ножиці взяти. Ну, добре. Ви мені вже це пробачите. Не підготувалася я, тому що... Ой, мама моя дорогая. Знаєте, ножиці, ножицями, звичайно ж, краще. Ну, оце ж таке. Це ж таке. Так, ну все, все. Так. Коротше, дівчулі, оце ж ви дивіться, як ми, щоб далі нам користуватися, вона не прилипла. Робимо бортик, да? Бортик замотали і отак її положили. Бачите, і бортик вона у вас ніколи не злипнеться. Так, а це ми беремо і отак гарненько, гарненько. Не поверх отак. Якщо ви щось накриваєте пленкою, то щоб не було доступу воздуха, розумієте, щоб не розвивались ніякі бактерії, обов'язково, обов'язково отак, отак його пальчиками і ручкою, отак проходите і накриваєте, повністю накриваєте ваш продукт.
Отак. Все. Доступу воздуху у нас немає. Бачите, у нас немає доступу воздуха. Все. Отак ви до самого краю пальчиком кругом пройшли, все зробили, накрили. Це отак. Все. Нема отакого, тому що якщо так, то тут, я ж кажу, воздух, повітря, і воно тоді розвивається бактерії. Все, це ми виносимо у гараж. Так називаємо холодильник. Нічого, і оце воно буде у вас декілька днів стояти в холодному місці. Ви потім собі, коли захочете, відбираєте, бачите, відбираєте і собі заправляєте. Це в гараж. Так, а заправляєте. Що ми взяли для заправочки? Ось такі домашні слівочки, бачите? Домашні вони вже у нас. Зараз я вам покажу. Ось, бачили? Бачили? Вони у нас просто е, еті, масло. <laughs> Масло, це такими. Ну, ми беремо завжди. Цей раз ми взяли дві баночки, сто десять гривень півлітрову баночку. Ну, цей раз дочурка моя робила торт, якби ми ходили в гості, то взяли дві баночки. Ну, ми знали, що будемо олів'є. Значить, отаких слівочок ми взяли на оцей салатик собі помішати. Я вам скажу, що ми взяли, я взяла дві ложки, дві ложки оцих слівок столові, дві ложки столові слівок і дві столові ложки оце цього соусу з йогуртового. Бачите? Якщо у вас такого немає, нічого страшного, беріть. Ну, хтось полюбляє майонез, звичайно, нема проблем. А якщо у нас немає цього соусу, то ми завжди беремо оце такі слівки і розмішуємо їм гарненько, розмішуємо, додаємо перчик, гірчичку, цукор, сіль і оце тоді перемішуємо. От, бачите, які вони гарні. Зараз ми це теж виносимо в гараж, і коли нам потрібно, ми змішуємо із оці слівочки із цим. Просто, що я ж кажу, треба було мені взяти декілька. Ну, тому що вони коштували вісімдесят з лишнім, а коли вже була скидка, то вони коштували сорок, там щось отаке. Розумієте? Ну, він дуже пікантний, дуже-дуже пікантний, так? То оце ж я взяла дві ложки цього е, слівок домашніх і дві ложки цього соусу. Все, бачите, гарно розмішала. Все-все гарно розмішала і додаю до цього салату. От зараз ми будемо його їсти. Тому зараз я його собі розмішаю стільки, скільки нам буде потрібно. Розумієте? Ех.
Солі ми не додаємо. Хто хоче, хай додає сіль, тому що, я вам скажу, цей соус дуже пікантний, дуже пікантний, тому солі ми не додаємо. Для себе з дочуркою. Якщо буде треба додати солі, то тут уже сіль кожен додає собі по смаку. Ну от, нам досить оцього соусу, він пікантний, такий гарний, от, і нам цього досить. Бачите, який він насичений, можна цим сказати, соусом. Так? Ми, я так люблю, щоб, щоб було так чималенько. Ну, не майонез. Майонез я взагалі, ми стараємося майонез взагалі не їсти, навіть домашній. А тут ви бачите, у вас, я ж кажу, такі слівочки. Немає такого соусу. Беріть, я ж кажу, гірчичку, гірчичку, перець, сіль, може цукор, як хтось хоче. Гарненько його роз, розбиваєте і вам ось, будь ласка, такий смачний салат. Ну, я люблю так, щоб було багатенько. Тому ось ми зараз і будемо його споживати. Бачите, який він насичений, скільки в нього цього соусу. Опа! Опа! Так, зараз я попробую. Дівчулі, дівчулі, це бомба. Ну, звичайно, нічого нема, як вам сказати, нічого немає некорисного. Зараз я вас візьму, мої дорогенькі. Щось збилось, збилось у мене. Так, отак. Дивіться. Дивіться, яка це смакотінь. Воно, не буду вже вам плямкати, тому що бачите, як воно в цьому соусі. І він насищений, гарно смакує, і ви можете їсти і споживати, і ви, і діти, і ви не будете переживати, що той майонез ваш осяде десь на ваших сосудах. Розумієте, тому що, ну, майонез це, в принципі, дуже велика гадость. Але якщо комусь смакує, то можна і споживати. Ми стараємося його взагалі не їсти. Тому отакий олів'є, як кажуть, ми приготували. Я ж кажу, коли вам потрібно, ви собі набрали, перемішали, поїли, а той стоїть у вас він спокійно, тому що якщо ми перемішали б увесь оцей салат, то розумієте, це ж його треба було б спожити за день, ну може, ну, може ще на другий день. От. А так він у вас спокійно буде стояти декілька днів. Взяли собі, перемішали, Покушали, получили удовольствие і все добре. Так що, дівчулечки, мої дорогенькі, такий мій рецепт. Я з вами просто поділилася. Можливо, комусь це буде корисно. Якщо буде корисно, приготуйте. Я поділилася просто своїм рецептом. Всім вам добра, мої дорогенькі, здоров'ячка, нашим Збройним силам перемоги. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку. І хай буде все Україна!